24 жовтня на шахті «Лісова» проходила школа передового досвіду для начальників дільниць конвеєрного транспорту, видобувних дільниць, заступників директорів з виробництва. Виконуючий обов'язки заступника директора дирекції з виробництва державного підприємства «Львіввугілля» Ігор Очич представив присутнім керівника фірми «Одеська вугільна компанія» Володимира Ковальчука, який провів презентацію продукції власного винаходу. Механічне з'єднання ПВС-1 зроблено для стикування усіх типів гумово-тканинних конвеєрних стрічок. Цей спосіб є альтернативним відносно стикування кінців стрічки іншими методами і, як наголошує виробник, є вдвічі дешевшим за польські та російські аналоги. Учасники школи ставили питання, обговорювали плюси та мінуси даної продукції, робили висновки.
Я в крайньому випадку вже почав користуватися тими мастер-стиками, задоволений ними. Ну і, звичайно, по можливості буду користуватися ними і в подальшому.
Рахунок даної технології, мене не задовольняє дана технологія, вона дуже трудомістка. Дуже трудомістка. Бувають такі випадки, що в шахті просто необхідно дуже швидко виконати роботи. Даний стик по рекламі 3,5 години, ну, це дуже великі затрати для виробництва. Затрати по часу, затрати по ресурсу, по всім. І ціна питання. Якщо інші фірми, наприклад, ми працюємо з іншими стиками, там ціна питання наполовину менша. Тобто, якщо тут стик у нас виходить 800 гривень на ширину 800, то в нас наполовину менше. Швидкість виконання робіт. У нас стик зашиваємо ми приблизно за годину 10 хвилин, тут 3,5 години. Ну, мене <laughs> особисто мені не сподобалась технологія, мені особисто, як кому.
Чергова школа завершила свою роботу. Начальники дільниць ще довго не розходились, розповідали про роботу своїх дільниць, обговорювали тему школи і ділилися власними думками щодо побаченого.
Школа обов'язково. Для того, щоб просто іде у нас обмін досвідом, обмін даже, ми можемо поспілкуватися між собою, хто чим і як працює зараз, тому що у нас все економія, <laughs> економія, і ми хоч знаємо, хто що придумав, чим ми можемо друг другом поділитися.
Школи завжди є цікавими, змістовними і корисними. Завжди можна витягнути щось необхідне для себе, і робити висновки. Звичайно, хтось буде приймати це, хтось не буде приймати. Ну, але головне зрушити з мертвої точки.